Три роки тому під час зустрічі з першою леді Оленою Зеленською в Києві Вінниччина підписала меморандум про розвиток безбар'єрної архітектури в Україні. Тоді обговорювали нову суспільну норму – очікування масштабного руху великої ініціативи «Життя без бар'єрів». З того часу в області у цій сфері зроблено чимало. Маємо стовідсоткову доступність закладів охорони здоров'я та майже стовідсоткову у соціальній сфері. Також доступними є дві третини закладів освіти. Але не гірша ситуація залишається із доступністю спортивних споруд. Втім і тут за останні роки є покращення ситуації, але і є над чим працювати. Відмічу, що переважно недоступними залишаються заклади у сільській місцевості, переважна більшість яких будувалися в радянські часи та потребує суттєвих рішень для адаптації наявного простору. Так тоді про бомбосховища ми ще не думали, але війна внесла свої корективи. Сьогодні, коли ми говоримо про доступність, ми розуміємо і наявність укриттів. дев'яносто сім відсотків усіх освітніх закладів області забезпечені укриттями. Це дало можливість нашим дітям відвідувати садочки та навчатися безпосередньо у школах. Ми розвивали служби для супроводу незрячих, соціальне таксі для перевезення з інвалідністю. У центрі Вінниці на зупинці встановили увігнутий так званий касельський бордюр, до якого низькопідлоговий транспорт під'їжджає впритул до зупинки, що зручно усім пасажирам. З-поміж інших сучасних європейських зразків доступності та безпеки почали влаштовувати пішохідні переходи, підняті до рівня тротуару, які полегшують пересування на кріслах колісних та з дитячими візками. Говорячи про доступність якісних освітніх послуг, це не лише про фізичну доступність закладів освіти, це про створення ефективної системи освіти, це необхідна кількість інклюзивних класів у школах, інклюзивних груп у садочках, наявність підготовлених асистентів вчителя, асистентів дитини. На сьогодні ми єдина область в Україні, де почали працювати асистенти дитини. Дієвим механізмом є і мобільні інклюзивно-ресурсні центри, за допомогою яких послуга їде до дитини. Тут важливо сказати про доступність і шкільних автобусів. У двадцять першому році з моєї ініціативи в області в рамках централізованої закупівлі автобусів за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету та співфінансування громад були вперше придбані усі автобуси, які пристосовані для перевезення осіб на візку. Цьогоріч завдяки коштам державного бюджету ми ще закупили тридцять низькопідлогових шкільних автобусів. І на завершення скажу, без цифр, Україна переможе і відновиться.
Відновимо. І архітектурне довкілля ми теж змінимо. А надані ресурси для відбудови України мають бути використані нами як шанс зробити нашу країну максимально безбар'єрною у всіх її сферах. Адже ціна нашої перемоги – це життя і здоров'я українців та українок. Для усіх має бути доступним пересування, навчання, праця, відпочинок, дозвілля і саме реконструкція доріг і споруд має вплив на спосіб життя. Безбар'єрність – це приклад людяності. І цим ми відрізняємося від ворога. Слава Україні!